Якщо чесно, я ще не чув від жодного журналіста у світі, хто б міг описати ситуацію на війні в Україні краще та глибше ніж цей ірландський репортер Кейлен Робертсон. Послухайте, Солдати, які воюють на Донбасі із Дніпра із Запоріжжя, Львова, з усієї України. І вони воюють на Донбасі. Бо знають, якщо не зупинити росіян на Донбасі, Росіяни будуть у Дніпрі, Росіяни будуть у Львові. Ось чому вони там щоразу, коли з'являється якийсь мирний план, вони його просто ігнорують. І чесно кажучи, кілька останніх солдатів, з якими я про це говорив, сказали, що вони його навіть не читали і більше за цим не стежать. Бо будь-які згадки про мир від Путіна чи будь-які згадки про мир від Трампа не варті і паперу, на якому. Написані три дні тому була 31-ша річниця Будапештського меморандуму. Це були гарантії безпеки для України. Подивіться, чим це закінчилося. А потім був так званий перезапуск відносин, який зробила Гілларі Клінтон разом із Сергієм Лавровим, щоб налагодити відносини і досягти миру з Росією. Наступного ж дня вони вкрали Крим, це не несенітниця. Тому українці й естонці багато в чому точно знають, що таке Росія. Вони знають, що вона повна лайна, і знають, що вона абсолютно не зацікавлена в мирі. Тож вони навіть не слухають ці мирні переговори, і я з ними погоджуюсь. Наступного разу, коли Путін знову оголосить про якийсь мир, а це по суті лише тактика так, затягування. Так, так, Захопити ще більше землі і уповільнити допомогу Україні, щоб на заході подумали, може вони справді не будуть воювати, може буде мир, може не варто надсилати зброю, може варто трохи почекати, поки Росія краде ще більше територій, газети виносяться на перші The Sun, де Mail, Усі вони це роблять. Вони пишуть мирний план Путіна. Путін хоче миру. Мир на горизонті. На цьому етапі це буквально кремлівська пропаганда. Саме цього Росія й хоче. Вони хочуть подавати, що прагнуть миру, щоб затримати підтримку України. Усе це слід ігнорувати наступного разу, коли будуть мирні переговори в Стамбулі чи Будапешті, там не має бути жодного журналіста навіть для висвітлення. це повна втрата часу. Бо ми знаємо, чого хоче Путін. Він говорить про це щоразу, коли виступає з промовою. Його пропагандисти повторюють це щоразу, коли виходять в ефір. Вони кажуть, ми заберемо Україну. Більше того, вони збираються забрати країни Балтії, а потім Польщу. Вони відкрито про це говорять і про знищення Європи. Тож замість того, щоб слухати фейкову пропаганду про мир, ми маємо слухати те, що вони говорять прямо і відкрито. Вони хочуть знищення України оце і є все, що нам варто слухати а всі ці мирні ініціативи ігнорувати.